Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про помилки родичів залежного, які вони допускають в процесі його лікування. Реабілітація залежної особистості – процес специфічний, місцями неприємний як для самого залежного, так і для його рідних і близьких, адже змінюватися доводиться не тільки йому, а й вам. На допущення помилок близьких спонукає саме їх співзалежність, через яку вони не можуть йому відмовити, сказати «ні», почувають себе винними перед ним, бояться образити, хочуть контролювати весь процес, якось вплинути на його стан і так далі. Зараз ми розглянемо топ десять помилок, які допускають близькі залежного по відношенню до нього в процесі лікування, які гальмують та ускладнюють сам процес реабілітації. По-перше, перестаньте годувати його, так би мовити, завтраками, кожного разу говоривши, що заберете його через місяць. По-перше, він починає чекати, а по-друге, просто відсиджується, одягнувши маску відмінника, не проявляючи свої істинні почуття, не проговарюючи свої думки, тобто грає ролі. І тоді одужує не він, а той образ, який він транслює. Краще запитайте у нього, скільки взагалі триває курс одужання і чим він такий особливий, що його курс має бути інший. По-друге, це не варто підганяти ваше чадо в терапевтичному процесі, адже це може спонукати його до одержимого бажання якнайшвидше закінчити курс лікування. Інформація та виконані завдання – це звичайно добре, проте процеси усвідомлення, відновлення психіки, біологічні процеси не прискориш. Свідомість має бути готова до сприйняття інформації, психіка має бути окріпша до усвідомлення своїх помилок та прийняття відповідальності. Суть не в тому, щоб стати енциклопедією, а в тому, щоб застосувати отримані знання на практиці, тобто отримати відповідний тверезий досвід. Це не та справа, в якій потрібно спішити. Подвійна гра. Якщо ви діятимете за принципом і вашим, і нашим, то я вас запевняю, нічого хорошого з цього не вийде. Ви і так вже в його владі, і зараз вам потрібно стати союзниками з командою реабілітаційного центру проти його захворювання. Не проти свого сина, а проти проявів його хвороби. Це дуже важливе усвідомлення. Супротив одужанню, заперечення, тяга, емоційна нестабільність, егоїзм, егоцентризм, брехня, різного роду маніпуляції – це все прояви його захворювання, це не він. І вступивши в союз з цими проявами, ви допомагаєте не йому, а його хворобі, яка його вбиває. Не намагайтеся відкупитися від почуття провини за рахунок передач.
Я все розумію, що хочеться якнайбільше, якнайкраще, якнайсмачніше, але за рахунок вашої кишені він купуватиме собі положення в центрі, а не заслуговуватиме його своїми діями та вчинками. В ньому не буде відбуватися відповідна переоцінка цінностей, і це ще більше підкріплятиме його егоцентризм і переконання, що раз він лікується, значить йому всі должні. Ваші дії зараз і так спрямовані на збереження його життя, і це найкращий прояв любові. Краще за ці кошти підіть до психолога, пропрацюйте свою співзалежність, звільніться від почуття провини, і з цього буде більше сенсу на перспективу одужання вашої родини. Неузгодженість дій. Перш ніж щось сказати йому по телефону чи написати в записці, погодьте це з кимось із персоналу реабілітаційного центру, щоб не нашкодити його процесу. Адже на кожному з етапів одужання залежний може мати різну реакцію. І може вийти так, що ваші слова «ой, мені так без тебе тяжко», чи «я так сильно за тобою скучила», можуть послугувати для нього керівництвом для дій, і він перерве курс реабілітації. Не варто нічого обіцяти. Наприклад, ми купимо тобі машину, купимо квартиру, влаштуємо тебе на роботу там, чи ще щось, тільки одужуй. В такому разі цінність терапевтичного процесу сходить на нівець. Це неправильна мотивація. Хороша схема. Повживав, наніс збитків, почекав, доки там розгребли всі наслідки, посидів на реабілітації, потерпів, зробив видимість одужання, отримав бажане. Можна повторити. Не втручайтеся в процес із розряду «Ой, а можна я зараз до нього приїду, а можна я йому позвоню і поговорю з ним по телефону, от саме зараз я знаю, що йому потрібно сказати. А ви скажіть йому те, а ви скажіть йому се, з ним потрібно ось так, він такий, я знаю який». Стоп, давайте дивитися на речі реально, він роками вас не чув, і ви думаєте, що щось змінилося. Ваші методи не спрацювали і дозвольте нам скористатися своїми. Це всього-навсього ваша тривога і ілюзія того, що ви можете якимось чином вплинути на стан іншої людини чи щось проконтролювати. Не займатися своїм одужанням. Я дуже сильно рекомендую регулярно відвідувати збори для родичів, які проводять в професійних реабілітаційних центрах. Це вам допоможе не тільки звільнятися від тривоги та дізнаватися його динаміку, а й отримати відповідні знання для взаємодії в процесі лікування та після реабілітації. Також вам допоможуть змістити фокус уваги з нього на себе, що неодмінно рано чи пізно доведеться зробити, якщо ви хочете здорові взаємостосунки в сім'ї.
Недотримання рекомендацій. Строго-настрого дотримуйтеся рекомендацій персоналу реабілітаційного центру, а особливо на етапі заперечення та супротиву лікуванню. Адже на такому етапі завдання залежного зіштовхнути вас з персоналом лобами і перетягнути вас на свій бік. Якщо у вас виникають якісь сумніви чи у вас виникають якісь мінімальні питання, не соромтеся, а дзвоніть в будь-який час співробітнику центру для того, щоб не наламати дров, піддавшись своєму страху. Ну і на завершення, по проходженню курсу реабілітації під час виписки обов'язково складайте сімейний договір, контракт, де прописуються зони відповідальності кожного та розставляються межі. Більш детально про це розповім у одному з наступних відео про рекомендації після реабілітації. А ви обов'язково дотримуйтеся рекомендацій і тримайте зв'язок з персоналом реабілітаційного центру навіть після виписки, хоча б перший час. Завдяки виконанню даних рекомендацій шанси на бажаний успіх обов'язково виростуть, і ваші стосунки з деструктивних переростатимуть у здоровіші, де, відокремившись один від одного, ви будете вчитися поважати і любити один одного. А кожна порушена рекомендація чи допущена помилка може перекреслити декілька тижнів чи навіть місяців роботи з ним в реабілітаційному центрі і зробити відкат назад. Ми ж цього не хочемо. Тому фокус уваги в першу чергу на себе і задаємо собі запитання. Чому я не можу йому відмовити? Чому не можу виставити кордони? Чому я хочу відкупитися передачками? Від чого? Чому мені не терпиться вплинути на процес, все проконтролювати? Чому мені так сильно зараз тривожно, адже він в надійному місці і він тверезий, а мені чомусь ще тривожніше, ніж раніше? Чому я його боюся? Це ж мій син. А тепер з цими питаннями на групу і до психолога. І це врятує вашу сім'ю.